Було три, але після окупації десять цілих сімнадцять були ж в окупації і багато дітей не були в садочку.
Амбулаторія.
Передбачили ФАП, передбачили кімнату для ветеранів. Могли зібратися, футбол подивитися.
Доброго дня.
Добрий день.
Радий бачити.
Ми також.
Навзаєм, так. Ну, як ви?
Ви таке трудне время до нас приїхати.
І ви знайшли час в такий важкий час зустрітися.
Дякую вам за підтримку, за допомогу.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Та нам за що.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Чого не вистачає?
Дуже гарно.
Ой, ви знаєте, ми вже не знаємо, чого і не вистачає. Вже в нас стільки всього красивого і доброго, що вже ми не знаємо, що не вистачає.
Симпатично, так?
Да? Не то симпатичне дуже.
Дуже, дуже гарно все. Дякуємо. Щиро дякуємо.
Тільки миру.
Буде.
І все.
Ну, ми ж за нього боремось.
Да.
Дай вам Бог сили.
Дай Бог сили, здоров'я, наснаги
Навзаєм. Вам, вам бажаємо здоров'я. Вашим, вашим дітям, онукам.
Дякуємо.
Так.
Дякую вам.
А ми хочемо подивитись просто один дім, да?
Да.
Палубка і пороги, все вже, вже докрашують люди.
І все, Доброго дня.
Це моя дружина.
Да. Дуже приємно.
Мені теж. Доброго дня.
Добрий день.
Угу. Ну як вам тут?
Е, ну і то, що ми е, якби прийшли сюди після е, полону, сюди прийшли, у нас просто були волоси. Вони тут оправлялись, вони не людські якісь.
Ті, хто вони є.
Да, да. Хочеться заматюкатися, ну вибачте.
А зараз у вас, бачите, якраз квіти.
Да. Дякую, да, дякую, дякую вам вообще за...
Та ні, нам за що ви молодці. Пройшли такий шлях. На жаль, пройшли.
На жаль.
Але головне, що пройшли.
Маша, папа, ти
Маша хоче сиру.